Ми розбили два розкопи протягом цього сезону на Приморському бульварі на півциркульній площі. І розкоп номер один, він був біля пам'ятника Дюку розбитий. Там знайдено непотурбовані залишки давньогрецьких часів, залишки культурних нашарувань, господарських ям. Це, власне, залишки поселення під назвою Гаваністріан, яка існувала тут в 6-3 столітті до нашої ери. Там було знайдено уламок римської миски, яка, власне, <laughs> є, ну, такою, скажімо, трошки незвичайною знахідкою, бо римських знахідок на теренах античної пам'ятки Гаваністріан не було до того знайдено взагалі. В другому розкопі, який ви бачите сьогодні в розробці, знайдено субструкції, тобто поховані, власне, археологізовані, скажімо так, пізнішими шарами, культурними напластуваннями субструкції якоїсь споруди так званого доодеського періоду. Ми ще розбираємо керамічну колекцію, ми ще будемо визначатися з датуваннями, але ми сьогодні вже точно можемо сказати, що вона презентує доодеський Хаджибей. Той самий Хаджибей, навколо якого існує велич різних дискусій сьогодні, і який, власне, нам демонструє, що на цій ділянці біля Дюку, як мінімум в другій половині XVIII століття існувала якась доволі значна споруда, і її приналежність ще нам треба буде з'ясовувати.